Добрий день, дорогі мої друзі! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. У нас сьогодні вихідний день, я теж сьогодні вдома. І ось вибрала час показати нарешті вам свою таку бажану покупку. Я дуже переживала, як дойде посилочка, але все добре, приїхала. І ось подивіться, які чудові предмети в мене з'явилися. Я купила у одного продавця сухарницю ось таку. Це Полонський завод, 60-ті роки. Гарний свіжий колір криття, ручна домальовка, але є трошки сліди часу, потерта позолота по обідку, але нічого страшного. Я вирішила все-таки брати цю сухарницю, бо іншого вже такого шансу не буде. І подивіться, мені вдалося знайти чайник. Я не просто так купила ці предмети. Можливо, ви пам'ятаєте, я колись показувала, що я знайшла на барахолці таку ж цукорницю, а потім мені моя підписниця Марія подарувала, вислала посилочкою ще одну цукорницю, 3 чайних пари та молочник. Зараз я все це покажу, як воно все разом виглядає, як майже повний сервіз. Ось я виставила ці всі предмети. Тепер не вистачає у мене 3 пари. Але нічого страшного, в принципі, можна і так користуватися. Як ви помітили, на чайничкові кришечка, але вона від цієї цукорниці. Це я так уже поставила, бо мені вона приїхала ось така, подивіться. Ну, я й бачила по фотографіях в об'яві. Вона зі сколами. Тут дірочка для виходу пару, та як і потрібно, але все-таки треба буде підшукати іншу. У мене є ось така. Теж вона від чайничка, вона сюди теж підходить, але тут світліший колір криття. В принципі, можна і так. Нічого страшного, воно з одного сервізу можна буде і так поставити. Все одно таку кришечку, можливо, потім якось знайду. Є й молочничок ось такий гарнесенький. Гарний оцей розпис, такий веселенький, свіжий. Я його називаю весняний сервіз. Дуже він мені подобається, і форма гарна. І в чашок дуже тоненька така порцеляна. Тоненькі чашечки, легенькі, гарненькі. Так що ось такий ще один старовинний сервіз в мене вже майже повністю готовий. Я вже майже втратила надію знайти цей чайник, але все ж таки вдача є і мені пощастило. Ось такі в мене гарні приємні знахідки, я з вами поділилася. До наступної зустрічі. Теж вам покажу свої покупочки. Дочекайтеся. Всім гарних вихідних, хай все буде добре. До побачення!